Похід на Смарагдовий острів. До сеансів зв'язку вдавалися щодня опівдні. Нового нічого не було. Дроворуб усе ще сидів у підвалі, повідомляла розвідниця, але вона, Кагикар, бачить його щоденно. Полоненого кожного дня приводять до Урфіна, і той намагається умовити його скоритися переможцеві. Та дроворуб непохитний. Його дух ще більше зміцнів відтоді, як він побачив Кагикар у вікні палацу, і зрозумів, що страшило попереджений про небезпеку. Залізному дроворубові стало легше терпіти виснажливе ув'язнення. Строєві навчання маранів тривали. Новобранці опановували премудрості руху колоною, атаку в розсип тощо. Урфін не шкодував зусиль. Він проводив із вояками час від рання до ночі. З усього персоналу, що обслуговував Фіолетовий палац, Урфін залишив тільки куховарку Фрегозу. Вона неперевершено готувала. Фрегоза служила в палаці багато років. Вона пам'ятала Бастінду, котра полюбляла добре попоїсти. Правда, Бастінда терпіти не могла нічого рідкого, на зразок киселю чи компоту. Рідини вона боялася недаремно. Елі розтопила чаклунку, виливши на неї відро води. Серед своїх господарів Фрегоза найбільше любила дроворуба. Він був таким невибагливим. Та на зміну лагідному дроворубові прийшов жорстокий Урфін Джус. Не раз збиралася Фрегоза підсипати в юшку отруйного зілля і покласти край чистолюбним Урфіновим намірам. Проте вона впевнилася, що таким чином загарбника не позбудешся. Він садив до столу первосвященника Крага і змушував його першим куштувати всі подані страви. Незабаром хвилювання Фрегози скінчились. Урфінове військо вирушало в похід на Смарагдовий острів. У завойованій фіолетовій країні Урфін залишив намісником Бойса. З усіх сотників той виявився найкмітливішим. Весь гарнізон Бойса складався з півсотні маранів. Джус вважав, що такої кількості цілком достатньо, аби тримати в покорі полохливих мигунів. Похід дався взнаки вороні Кагикар. Зв'язок належало тримати будь-що. А як дізнаєшся про точний час без сонячного годинника?
Коли наближався полудень, розвідниця час від часу поглядала на сонце та на тіні від дерев. Її повідомлення були дуже стислими, і ворона повторювала їх декілька разів, сподіваючись, що хоч одне з них дійде до Страшили. Так воно і виходило, бо правитель Смарагдового острова майже не відходив від телевізора. Із щоденних донесень свого інформатора Страшило знав, що вночі, коли марани спали, Кагикар вела довгі розмови з дроворубом і підтримувала в ньому бадьорість. Більше того, ворона пропонувала дроворубові визволити його, перебивши мотузки міцним дзьобом. Дроворуб відмовився. За нічні години він не встиг би відійти так далеко, щоб його не наздогнали прутконогі марани. Зате Кагикар виносила з армійських складів мастило і змащувала заіржавілі суглоби дроворуба. Страшило не обмежувався телевізійним зв'язком з однією тільки вороною. В поле його зору потрапляли то похмурий Урфін на чолі війська, то одна із сотень, що ліниво крокувала кам'янистим плоскогір'ям, то ноші, на яких марани несли зв'язаного дроворуба. Смарагдовий острів посилено готувався до оборони. Підготовкою займалися Страшило, Дінгіор та Фарамант. Довгобородий солдат, знову возведений Страшилом у чин фельдмаршала, забув про свою бороду, а Фарамант заховав подалі торбинку з зеленими окулярами. Втрьох із Страшилом вони склали головний штаб. Штабісти розуміли, що канал на якийсь час затримає наступаючу армію, і всі городяни вихваляли передбачливість Страшили, який перетворив Смарагдове місто на острів. Наш правитель, з гордістю говорили люди, бачить майбутнє на багато років уперед. І водночас було ясно, що в той чи інший спосіб вороги перейдуть через канал. Отже, головною лінією оборони мусить стати міський мур. Під керівництвом фельдмаршала мешканці тягали на мур купи каміння, нагромаджували оберемки соломи, готували мідні чани з водою, щоб кип'ятити її перед штурмом і лити окріп на голови нападників. Зброярі спали дві-три години на добу. Вони готували тугі луки, стругали стріли, а ковалі кували для них залізні наконечники.
На дорогах, що вели до міста, рипіли вози, запряжені маленькими кониками, і тачки. Продукти заготовляли на час довгої облоги. Мешканці Смарагдового міста добре пам'ятали, що означає володарювання Урфіна Джюса, і не хотіли пережити його вдруге. Коли Урфінове військо перебувало на відстані триденного переходу від столиці Смарагдової країни, до Страшили пташиною поштою надійшло важливе повідомлення. Його принесла блакитна сойка. За дорученням Гави Кагикар повідомляю вас, тричі премудрий правителю, про таке, прокричала задихана сойка. Військо Урфіна Джюса збирає на фермах дошки й колоди. Нести їх дуже важко, і Урфінові вояки знесилені, але все ж тягнуть ці громіздкі речі. Мети цих дій пані Кагикар не розуміє, а тому доповідає вам. Страшило відразу скликав військову раду. Фельдмаршал Дінгіор припускав, що колодами скористаються як таранами, щоб розбити міську браму. Але для чого Урфінові знадобилися дошки, він не міг пояснити. Начальник постачання Фарамант вважав, що дошки й колоди тягнуть для вогнищ, грітися ночами і готувати їжу. Мостиві громадяни мовчали. Тоді забрав слово Страшило. «Ех ви, стратеги», – зневажливо повідомив він. «Хіба ви не розумієте, що Урфінові відомо про наш канал? Але ж по воді люди пішки не ходять. Через воду треба будувати міст. Ось для цього вороги і несуть з собою матеріал». Присоромлені члени ради мовчали.